Взагалі-то, коханий, якщо ти хотів зробити мені сюрприз на річницю, то треба було його так робити, щоб я не бачила. В цьому суть сюрпризів, розумієш?
Взагалі-то я не настільки банальний, щоб дивувати тебе пелюстками троянд в ліжку.
Взагалі-то. Так а на що ти їх тоді скубеш?
Щоб розкидати у ліжку без всяких секретів. У мене від дружини таємниць немає.
Драчок ти.
Чекай, а де фарширований перець? Ти що, не робила його?
Фарширований перець на річницю. Ігор, в списку святкових страв він в мене десь між сімками і салтісоном. Не робила, звісно.
Ну я же просив, блін. Ну, я Кирилу пообіцяв.
Нічого страшного.
Він образиться тепер.
Ну, переживе, Ігор. Зате я купила. Та-дам!
Нащо?
Нашу.
А. О, коха.
Прррр, жеребчику. Солоденький тільки після вечері. До речі, дзвони Кирилу, де вони там? Їдуть, ні?
От просто цікаво. І куди ми всі ці коробки повеземо?
Як куди? Додому.
Додому?
Да, Саш, додому. Це тендітне медичне обладнання. Його нельзя взяти і просто оставити в машині.
Бляха-муха. Кирил, коли до довбешки твоєї дійде, що наша квартира то не склад. Вона вже вся заставлена тими коробками. Я до холодильника не можу пройти, бо там консерви стоять.
І де нам їх, Саша, хранить? В ячейки АТБ или що? Все вообще, що ми розводимо дискусію? Завтра ці коробки заберуть.
Та раді Бога, я просто хочу нагадати, що зараз єдине вільне місце в нашій квартирі – це ліжко. А далі що ми будемо стояти чи як коні спати? Якщо що, я не кобила.
Сашечка, ти лань, благородне створіння. Тільки вперта, як...
Як хто? Не давай, ти скажи, як хто?
Я не сказав, як вівця.
Ти сказав? Ти сказав, що я вівця?
Я тільки що сказав, що я не сказав, як вівця.
Ти сказав, я вівця, ти сказав.
Тільки ж... Алло. Скоро будем. Да, давай. Ти думаєш про те саме, що і я?
Я дома.
Я чую.
Наталю! А що це за халабуда?
Це папуга з Херсону. Бідолага жив у колаборантів. Вони здриснули, його кинули.
А, це ті, що своїх не бросають? Ох ти, які красень. Як же можна було його кинути? Мабуть, у них вибір був або його, або стиралку. От і добре, нічого йому в орколизів жити.
Россия вперед!
Що, що?
Россия вперед!
Я ж кажу, у сепарів жив.
Путин президент мира!
Ого!
Нарешті.
Вітаємо.
Ви ще й з подарунками.
Конечно, ось в карманчику возьми. Бери, бери. Ха. Це вам, молодята, сертифікат на двох в этот.
Планетарій.
О, точно, мать то я обсерваторію кручу.
Будете цілуватись під Плутоном.
Поняли?
А що?
Ну, типу, як під місяцем, тільки під Плутоном.
А,
Клас.
Ну, дякую.
як це мило.
А в коробках що?
А, короче, це медичне обладнання. Воно, в общем, можна у вас ночку хай перестоїть, завтра воєнні приїдуть, заберуть.
Та звісно.
Все, тоді пошли.
Куди?
Поможеш бус розгрузити, идем.
В сенсі бус розгрузити. Кирил!
Охолонь, снайпер!
Так, ти права, на цього покидька навіть не хочеться набої витрачати. Да.
Сядь! Сядь і випий ромашки.
Я спокійний, я навіть урівноважений. Але мені треба діяти згідно з військовим часом.
Здурів! Я не дам.
Россия вперед!
Жінка, відійди.
Він полонений. З полоненими так не можна. Женевська конвенція.
І що мені робити? В Гаагу його вести? Чи слухати зранку до ночі це лайно?
Перевчимо.
Перевчимо?
Перевчимо. Він птах, а не москаль. Ну, можна перевчити.
Спробуємо. Кажи, слава Україні.
Слава Україні!
Путин президент мира!
Ах ти, сука, яка ти сука. Ану, смерть ворогам.
Россия вперед!
Кажи, смерть ворогам!
Так, все, все. Я спати.
Слава Україні! Кажи, слава Україні!
Вперед!
Слава Україні!
Россия!
Куди пішов? Я кажу, підійди сюди, кажу, слава Україні!
Опа! Фу. Перчики фаршировані, я вже йду.
Кирило, а як ти ставишся до брускети з прошутто та каперсами?
Ірино, я взагалі-то не їм того, чого не розумію.
Ну, це...
Та я шучу. А помниш, Ігорьочек, як ми перед вашою сирою свадьбою заказали тобі стриптизершу, а приїхала твоя школьна учительниця по біології?
Да ладно.
Серйозно?
Серйозно? Вау.
Прикинь. Тетяна Петрівна, вона мені трайбан за рік вліпила. Я на неї дивитись не міг. Я не дивився.
Чого? Я б глянула. Бо у Ірки на дівішнику взагалі такий нудняк було. Ну, тухло. Реально, просто три здоровенних, красивих, розкачаних стриптизера. Все.
Ну, от кого ти слухаєш? Їх всього двоє було.
От блін. Та скоро вже комендантська година. Тільки розтренділись, пора їхати.
Ну, пора.
Ні-ні, лишайтесь у нас. У нас диван розкладається. Заодно розкажеш, а яку оцінку з поведінки отримав Ігорюша?
<laughs> Ну, ладно тоді, що. Давайте.
Давайте.
You gonna take my balls in the altar.
Чекай. Давай, може, хай Кіра з Сашою заснуть спочатку.
Та вони вже сплять.
Точно?
Ну, точно.
А якщо Саша ще не спить? Ну, я б в такому храпі точно б не заснула.
Та пофігу.
Що ти дивишся? У них там романтик. Вважай, перша шлюбна ніч. Так що хай вони думають, що ми сплять і розслабляться. Іра мене вчора взагалі питала, які вершки вибрати, щоб не прищило. Ну, не перегравай.
Та ладно. Ви що, прикалуєтесь? Фу. Після перемоги приїдемо в ці мачуліші вонючі і займемося сексом прямо на злітній смузі. Я їм кожну ніч пригадаю. Сволочі.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це дуже крихке обладнання. Дуже.
І що? Де тепер сидіти? Давайте у вітальню це перенесемо.
Дуже крихке і дуже дороге обладнання. Ну, а вдруг прильот? А так вони в відносній безпеці. Добре? Солоденька.
Давно ми з тобою на солоденьку перейшли. Ігор.
Опа. Чекай.
А.
Давайте в ванну.
Пішли. Та хватить вже душитися.
Я сподіваюся, у вас вершки тільки на носі.
Давайте ми тут, ви отут на килимочку.
Угу.
Вибачте, точно не так ви собі цей вечір уявляли.
Та все нормально.
Це ж не ви вторглися в нашу країну.
Ні, тільки в вашу квартиру.
Та все нормально.
Заюш, можеш, будь ласка, подати ото полотенце під голову? Дякую.
Той бік поверни! Оце ти телега, Саша!
О, відбій.
Україна зараз протистоїть новій коричневій чумі. Ну, коричневий пташиний грип, по-твоєму.
Россия вперед!
Йоп твою мать. От уяви собі. До тебе на дерево прийшли пелікани і почали розказувати, що ти неправильно живеш. Що ти тепер мусиш їсти сиру рибу, а не манго. Оце і є фашизм. Справжній фашизм. Це коли пелікани будують силою свій пеліканський світ.
Ну, давай на простому прикладі. От що ти обереш? Право вільного пересування по хаті і фрукти, чи клітку і сухий хліб? Я знаю, що папуги вони розумні створіння, ну?
Путин президент мира!
Гребаний насос. Я хотів по-хорошому, але ти не даєш мені вибору.
Давай, давай швидше, поки вони свій сраний міг перезаправляють.
Дуже романтично. Але пофіг. Йобана русня!
О, десь ми з вами бачились. По-моєму, в Трускавці в 2011-му, да?
Та ні, ми ж відсиділи разом. В замкнутих приміщеннях. <laughs>
Россия вперед!
Нічого, нічого. Ти мене заспіваєш гімненький.
Ви дістали. Зібралися тут дятел і папуга. Іди і лягай спати.
Спокійно, все під контролем. Я його не буду перевчати. Я його відучу.
Ти що задумав?
Ти чула про собаку Павлова? Я в нього буду виробляти рефлекторну любов до батьківщини. Тільки це падла ляпне якесь орче гасло, його так легесенько вдарить струмом.
Я так і знала, що в тебе кукуха не витримає. Ти котів нагодував?
Блін, забув через цього російського півня.
Так ось погодуй. Погодуй і йди спати. І досі вже страждати херньою.
Россия вперед!
Я зараз нагодую котиків. Поїхали. Смачного.
Зараза. Дякуй, ватне лайно, що нас, українців, є серце.
Ви знали, що Віктор Павлік раніше грав в гурті «Анна Марія»?
А їздив, мабуть, на Альфа-Ромео.
Так, слухайте, ну це не діло, ми щас тут в плесень превратимося. Давайте, може, в щось пограємо.
О, точно, давайте пограємо. Типу, ми тут сидимо, від ракет ховаємось.
Одна вже почала превращатися. Слухайте, я не знаю, давайте, може, в пікнік поіграємо, в карти зарубимося вон під шампунь. Ну.
Ні, ну а що, давайте.
Ну.
Пожерти вночі? Чому би і ні? Зараз принесу там щось після вечері лишилось по-любому.
Ну, в принципі, можна отут накрити, прибрати там все.
Угу.
А килимок, типу галявинка в нас.
Так. Ю.
Довбані коробки! Хто їх тут поклав?
Фу, все нормально, ціле.
Ой, в мене ледь серце не розірвалося.
Ні, якщо комусь цікаво, то зі мною все в порядку, да.
Ага.
О, все.
Відбій?
Ага.
Супер.
Ні, ну ви охуєлі чи що?
Блін.
Давай, давай, давай.
А, обережно!
Як так?
Россия вперед!
Слава Україні!
Россия вперед!
Слава Україні!
Путин президент!
Путін пуйло. Нічого, нічого, подивимось, у кого надовше терпіння вистачить.
Ну що ти злишся на них? Вони ж не знали, що буде повітряна тривога.
Ну, звичайно, другий рік війни, а вони не знали, що буде повітряна тривога. І що вони ці кляті коробки в себе вдома не залишили?
Якщо що, то ми ці коробки не для себе тягаємо. Це, між іншим, волонтерка для військових, які, між іншим, зменшують кількість повітряних тривог.
Ага, тільки від цієї волонтерки страждаю чомусь тільки я.
Що? До ранку можна було й потерпіти. Принцеса занозою в дупі.
Заноза в дупі – це гості, які перетворили квартиру на портовий док. От би в себе вдома би і терпіла.
Якщо що, ти сама нам запропонувала залишитись!
Це щоб вас не закрили в обізянніку за порушення комендантської години. Ти! І кляп своєму в рот засунь!
Собі сама кляп в рота встав! Обізяна!
Та скільки можна? Що за піздець? Заткніться обидві! То тривога, то ви! Дайте поспати людям!
Що ти розорався, придурочний? Люди сплять! Я щас поліцію визову!
Росія вперед!
Тривога. А? Твої бомблять, за кого ти топиш. А це що таке? М? А, передавач якийсь? Ах ти, зорге ти пірнатий.
Ти чув сигнал? Пішли в укриття.
Тихо.
Ти знаєш, який час? Ти кому наярюєш?
ГУР ніхто ніколи не спить.
Слухаю, Станіслав.
Це твій телефон. Зв'язок захищений?
Кажи.
Мені принесли папугу, привезли з Херсону. Жив в хаті колаборантів. Так ти знаєш, що я в нього в клітці знайшов? Якусь херню, яка дає поміхи на телефон.
Ану, секунду, піднеси до телефону.
Ага.
Досить. Сигнал зчитано, я передзвоню, дякую.
Пока.
Це хто?
Мого армійського кореша син, полковник ГУР.
Росія вперед!
Да тихо ти допиздівся вже.
Вони там сплять чи що? Вже, мабуть, година прийшла.
Заспокойся. Ще 5 хвилин не минуло.
Алло.
Ситуація така, це трекер. Він зчитує радіосигнали ППОшки, яка недалеко від вас. Сигнал передає на російський підводний човен у Чорному морі. Зараз орки наводять ракети прямісінько на це ППО. А ми цей човен ніяк виявити не можемо. Коротше, негайно знищи цей трекер. Негайно, чуєш, і бігом в підвал.
Ти чого завис? Херач його.
У мене зовсім інша ідея є. Даремно, чи що я 20 років в радіостанції в гаражі балувався. Зробимо оркам сюрприз.
Руський воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно. Я заходжу до крамниці біля залізниці. Дайте мені паляницю смаком полуниці. Ми сьогодні вечір проводимо в колі друзів. Намішаєм разом з ними бандерівське смузі. Руський воєнний корабль пішов бити нахуй. Вся моя країна велика рідна сім'я тут. Вас ніколи нікому не було потрібно. Робити таке, що від того світу огидно.
Пароль.
Россия вперед!
Россия вперед. Россия.
Відбій повітряної тривоги. Загроза минула. Можна залишити укриття.
Зрозумів, дурень петушара.
Зараз я знаходжусь вдома у унікального пенсіонера. Завдяки Станіславу було виявлено і знищено російський підводний човен, який отримав фальшиві координати та влучив і розбомбив власну військово-морську базу. За це Станіслав від ГУР отримує одразу дві грамоти. Першу за підводний човен, а другу за ліквідацію штабу росіянського флоту. А ще громада селища одностайно проголосувала, щоб на вашу честь перейменували центральну вулицю нашого села.
Я просто виконував свій громадянський обов'язок. І взагалі, треба ж дякувати не мені, а ось цьому папузі.
Ой, у лузі червона калина.
Прокидайся. Прокидайся. Сніданок вже готовий. І що тобі наснилося? Посмішка до вух.
Таке. Шкода, що це був лише сон. Може, я все ж таки переборщив з папугою, треба було дати йому шанс. До речі, де він?
Будь ласка, сідай.
Ти ж мені казала, що він військовополонений. Конвенція Женевська.
Ти заспокойся. Це перепілка. А папугу я ще зранку відправила. Ви так дістали мене вночі, що ще раз пройти цей шлях я не хочу.
І де він? В СІЗО?
Майже. Відправила до Франківська. Житиме тепер у живому куточку школи. Там його швидко навчать любити Україну.
А у мене майже вийшло. Щоб трішечки він у мене б затанцював гопака.
Алло. Угу. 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 Окей.
Чуєш? Спочатку все позаносимо в буса, потім вже поснідаємо, щоб не квапитись.
Є одна дуже цікава обставина. Це телефонували військові медики.
І що?
Коротше, вони сьогодні забрати нічого не зможуть.
Ти жартуєш?
Я тобі більше скажу. Буде іще партія товару, і треба іще 2 дня десь передержати.
Так а при чому тут я?
Так, коханий, тихенько, це ж всього лиш на пару днів. Он, Саша з Кирилом поїдуть додому, у нас ціла кімната звільниться. От там і можна буде лишити.
Серйозно? Ти не проти?
Звичайно, ні, я ж не кончена. Лишайте.
Боже, Ірчик, я тебе обожнюю. Вибач за все, що наговорила.
І ти мене вибач.
Тоді спочатку сніданок.
Спочатку в магазин за фаршем і перцем, а потім я вам устрою такий сніданок, що ви це свою годовщину на цей день перенесете. Да?
Ну,
А,
У когось колись затікала срака?
Я ніг не відчуваю.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад, низький старт, фініш став для нас далі. Робота не йде, кохання має сенс. Вільний час, це завжди стрес. Життя, останній dance, все це колись пройде. Сильніше ще заб'є серце, але давай після війни. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Давай після війни.